Сьогодні я опаную техніку глінотерапії для роботи з негативними почуттями. Для цієї вправи підійде глина, але я буду сьогодні працювати з пластиліном, так як це податливий матеріал, яким можна висловлювати свої емоції. Також плюс пластиліну у тому, що він може бути різних кольорів, з якими клієнт може проасоціювати своє почуття. За допомогою цієї вправи можна працювати зі страхом, злістю, агресією, образою, у тому числі з прихованими забороненими почуттями та емоціями. Алгоритм виконання вправи такий. Ми обираємо емоцію чи почуття, з яким би хотіли попрацювати. І ліпимо це почуття з пластиліну відповідного кольору. Ось у мене я обрала ось такий колір, і я буду працювати з емоцією сума. Ви можете ліпити що завгодно. Це може бути щось абстрактне, і якийсь предмет, і людина, з якою вона пов'язана. Ось така фігурка у мене вийшла. А тепер потрібно розказати або описати, ну, що це. У мене це ось така істота, яку звати Сум. Чому саме такого кольору? Ну, я обрала саме такий колір, тому що для мене сльози, печаль, сум символізують синій колір. Яка енергія йде від цього об'єкта? Від цього об'єкта йде така енергія смутку, безпомічності, слабкості. Ось, як реагує ваше тіло? Ну, у тілі відчувається така напруга, тяжіння. Які почуття виникають у вас, коли ви дивитеся? Коли я дивлюсь на неї, відчувається така, ну, незадоволеність, дискомфорт. Може, ще під цим почуттям ховається щось інакше?
Мабуть, це жалість до цієї фігурки. Ось. А тепер нам потрібно зробити те, що хочеться зробити з цією фігуркою. Застосувати якісь дії. Сплющити, розірвати, вдарити, порвати на шматочки тощо. Трансформувати, додати щось, ну, якийсь інший пластилін. Робити це доти, доки ми не відчуємо якісь зміни всередині себе, поки нам не захочеться зупинитися.
Ось що в мене вийшло. Тепер треба проаналізувати, як змінилися наші емоції тепер, коли ми подивилися нашу фігурку. Ну, тоді був сум, слабкість, а після того, як я переробила фігурку, після трансформації вже, ну, відчуваються такі зовсім інші емоції, такі як, ну, позитив, задоволеність, радість. Що відбувається в тілі? Ну, у тілі я також відчуваю зміни, вже немає такого тяжіння та напруженості, вже відчуваю, ну, таку легкість, розслабленість. Ось. Чи відчули ви у себе якісь зміни? Чи вдалося проявити емоції, впливаючи на пластилінову фігурку? Ну, загалом можна сказати, що мені вдалося проявити емоції, впливаючи на пластилінову фігурку. Я відчула зміни на більш кращі, що були до, та мені стало спокійніше, і, ну, я стала краще себе почувати. Ось. А на цьому у мене все.